І, вийшовши, пішов за звичаєм на гору Елеонську, за ним пішли і ученики його. Прийшовши ж на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». А сам відійшов від них, як докинути каменем, і, ставши на коліна, молився, говорячи: «Отче, о, коли б ти благоволив пронести чашу цю мимо мене, а втім не моя воля, а твоя хай буде». Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, тридцять дев'ятий, сорок другий вірші. Ісус молиться про чашу, щоб обминула його чаша ця, і дає нам приклад, що в усіх випробуваннях нам потрібно довіряти себе в руки Отця Небесного. І яка б не була важка чаша, Отець переведе через усі біди цього світу. Моліться, щоб не впасти в спокусу. І так, як вже нібито смерть взяла би і владу над Ісусом, але Бог не залишив Ісуса. Так і Бог і не залишає нас, як Отець Небесний не залишив Ісуса Христа. І приходить перемога, Воскресіння. Так в нашому житті, коли залишаємося вірні Богові, все зло впаде під ноги наші. З Божою допомогою здолаємо все. Нам особливо у даний час треба багато молитви, треба покаяння, бо Господь Ісус Христос проповідував: покайтеся, наблизилося бо Царство Небесне. Ті всі випробування, які терпить український народ, з Богом ми в силі здолати все. І Господь дасть бажану перемогу, як Ісус Христос отримав перемогу над смертю, так і український народ, якщо довірить себе в руки Божі, як буде вірний Господеві, отримає перемогу над тим злом, яке хоче перемогти і знищити і нашу Україну, і наш народ, і всі наші духовні цінності. Хай Боже благословення, Божий захист буде з нашими воїнами і з усім нашим українським народом. Благословення Боже на всіх нас.